Олег Осуховський, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", місто Рівне. Пане Голово, панове депутати, брати та сестри українці! Справді, ми сьогодні повинні прийняти Закон про Національне антикорупційне бюро, тому що це є один з найважливіших законів, який повинна прийняти ця Верховна Рада. А про Закон про Національне антикорупційне бюро ще лідери опозиції тодішні подали в 2013 році в місяці травні, але, на жаль, тоді закон не був прийнятий. Більшість тоді бандитська Партія регіонів і комуністи не підтримали цей законопроект, тому що їм потрібно було займатися корупцією, бандитизмом, грабувати українську державу, нищити армію, українську економіку. Звичайно, що нам цей закон не потрібно було затягувати, нам потрібно було ставити цей закон ще на другий день після Революції Гідності. На жаль, не був проголосований тоді закон і, відповідно, корупція в нашій державі і надалі процвітає. Хоча Європейський Союз завжди від нас вимагає прийняття закону про Національне антикорупційне бюро. Звичайно, що міжнародні інстанції фінансові не дають нам кредитів, тому що не знають, де ті кредити потім діваються. Минулого пленарного засідання ми розглядали два закони про Національне антикорупційне бюро. Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" віддала 100% голосів за ті закони. На жаль, вони були провалені. І, звичайно, що сьогодні фракція знову віддає 100% голосів за цей закон про Національне антикорупційне бюро. Адже він говорить про відповідальність найвищих посадовців, найвищих державних чиновників. Це Президент, це Кабінет Міністрів, це народні депутати, прокурори, судді, голови обласних адміністрацій. Відповідно, цей закон говорить про те, що директор антикорупційного бюро має вибиратися на прозорій системі.
Дайте півхвилини завершити.
І також працівники Національного антикорупційного бюро по тих законах вони будуть захищені як фізично, так соціально і матеріально. Просимо підтримати цей закон. Дякую. Слава Україні!
Народний депутат Яценко, фракція.